Так, тепер практика. От давайте ми, є отака, спочатку задачу давайте сформулюємо. От був проведений експеримент. Вивчалося, яким чином добрива впливають на врожайність. Вносили в ґрунт, ну там на певну площину, от таку кількість добрива. Да, от є контрольна ділянка, де нічого не вносили, 0 кілограмів, ну і там приріст був нульовий врожайності. Ну, врожай такий, як зазвичай. Да? Додатково нічого не було. Потім, якщо один, то на 2 кіло був більший там врожай. Якщо 2 кіло добрива внесли, тоді приріст складав уже 4 кілограми. І тепер питання. Якщо, ну, це ми визначили експериментально, а що було б, якби ми внесли 3 кіло добрива? Який приріст врожаю ми отримали? І оце якраз задача, яку ми маємо розв'язати за допомогою нейромереж. Значить, ну і тепер ви ставите, да, спочатку ми це зробимо за допомогою вашої нейромережі. Зараз ви ставите на паузу відео і даєте відповідь на це запитання. Так, ну і очевидно, що правильна відповідь – це 6. Так, яким чином ми це з'ясували, наші нейромережі? Ну, ми проаналізували якось ці дані і якимось чином у нас відразу вискочила отака от відповідь. Ми побачили певну закономірність, і на основі вже цієї закономірності ми зробили прогноз. Тобто це 6 – це прогноз. Так, ну і тепер наша задача зробити те саме за допомогою штучної нейромережі. Її треба побудувати. Так? Яка це буде нейромережа? Я не знаю. Ми це зробимо емпірично. От дивіться, ми робили отакі нейромережі. Да? От приклад. Ну, по-перше, давайте визначимося. Тут може бути не визначена, от у нас є кількість нейронів, але ще у нас що не визначено? Ну, кількість шарів. Ми сказали, що у нас в нейромережі є декілька шарів, в кожному є певна кількість нейронів. Скільки буде шарів. Ну, от для даної задачі, ну, як мінімум, потрібно мати два шари. Да? На перший, причому, да, на перший шар у нас буде поступати вхідна інформація, кількість добрива, ну от у нас 3, да, наприклад, ми передали в нашу нейромережу, яка вже знайшла закономірність. На виході нейромережі ми маємо отримати відповідь 6. Да? От. Значить, скільки має бути нейронів? Ну, має бути, коротше, вхідний і вихідний шар. Да? Скільки проміжних, я не знаю. От, давайте я так намалюю. Так, тут, можливо, ще якісь шари, да? От. Скільки нейронів має бути в кожному шарі? От в вхідний шар. Ну, ми бачимо, що у нас поступає на вхід тільки одне число нейромережі. Ну, в даний момент часу. Ми от дивимося, наприклад, на кількість добрива і потім на виході маємо врожайність, теж одне число. Значить, на вході і виході у нас, на вхідному шарі і вихідному у нас має бути все по одному нейрону. Так, не 3, а 1. От. Далі він якось зв'язується. Тут ще, можливо, проміжні якісь шари. От. І на виході теж один нейрон. Ну, чим, дивіться, ми візьмемо більше оцих от проміжних шарів, і чим більша в них буде кількість нейронів в кожному, ну, тим складнішою буде нейромережа, і тим більш складні закономірності вона зможе розв'язувати. Ну, але оскільки у нас тут достатньо проста задача і проста закономірність, давайте спробуємо, ну і так в реальних задачах роблять. Починають з якоїсь більш простої нейромережі, а потім, якщо вона бачить, що вона не здатна розв'язати поставлену задачу, її ускладнюють, додають проміжні оці от приховані шари і збільшують в них кількість нейронів. Так? Ну, ми визначились з вхідним і вихідним шаром. От, а прихований шар, ну, давайте У нас його взагалі не буде. Можна, дивіться, зробити от прихований шар, да, так от, з одним нейроном, як альтернатива, там з декількома нейронами. От, все це в рамках нашої задачі можливо. От, головне, щоб у нас був один вхідний, один вихідний нейрон в шарах вхідному і вихідному, відповідно. Так. І от в усіх цих випадках у нас структура зв'язків між нейронами має бути такою, що коли ми, наприклад, подаємо от сюди 0, то на виході ми маємо отримати, очікуємо 0. Чи якщо подаємо 1, то на виході видасть воно нам двійку. Ну і якщо там 3, то тут отримаємо 6. Ну так як і у нас. От. Для цього нам треба якимось чином підібрати оці от вагові коефіцієнти. Дивіться, тут буде один ваговий коефіцієнт, оскільки один зв'язок, тут 2, отут буде 4 вагових коефіцієнти. Тобто, бачите, що задача, ну, ускладнюється, якщо ми збільшуємо кількість нейронів і зв'язків, прихованих шарів. От. Тож, давайте почнемо от з найпростішого. Так, і ми казали, що у нас позначається от вхідний шар, ой, да, активність цих нейронів X, їх вихідні імпульси. Так, а от подальші шари — це Y. Так, тут, ну, я не буду нумерувати ікси, бо у нас x1, а от тут, от дивіться, ну, тут потрібна якась інша нумерація. У нас тут, ну, скажімо, y1, y2. Тому що тут, от, ну, знову ж таки, це неправильно все позначення. Там включається в індекс номер шару, ну, для нас це не важливо. Так, тут 3, от, ну, і тут дивіться, от, вихід Y, тут Y2, тут Y3. Так, значить, от давайте спробуємо з отакою нейромережею. Почнемо з найпростішого випадку. Значить, дивіться, ще раз, коли тут 0, Y має бути 0, коли тут 1, Y має бути 2 і так далі. Значить, давайте згадаємо, як ми взагалі отримуємо Y. От.
Y, він дорівнює, ну, спочатку, да, у нас на цей нейрон приходить от імпульс X від першого нейрону, так? Його ми множимо на W, давайте так, і ми отримаємо внутрішню активність цього нейрону, так? От локальне збудження А, воно дорівнює X на W. Потім це не означає, що Y у нас дорівнює цій внутрішній активності. Ми ще маємо його пропустити через там закон, наприклад, все або нічого, от, через якусь функцію активації. От, передати оце от, локальні оці сумарні зміни потенціалу в якусь функцію активації F. Ну і тут нам треба для нашої нейромережі, от крім того, що ми обираємо, дивіться, кількість і склад шарів нейронів, також треба ще попередньо визначитись з функцією активації от наших нейронів. Ну і вона, в принципі, ці функції активації можуть бути різними для нейронів різних шарів. Так? Ну, тут йдеться тільки про шари оці от приховані і вихідні, тому що, ну, для вхідних нейронів ми тут нічого не обчислюємо, да? Вони отримують щось з зовнішнього світу. Тут ми просто задаємо їх от виходи, ікси оці. От, чим вони відрізняються від ігреків, які ми обчислюємо. Так. Ну, давайте теж оберемо функцію активації не таку, як в реальних нейронах, закон все або нічого, а просто у нас буде f від A от, дорівнювати A. Так, отака тотожність. Значить, що прийшло сюди, то і виходить з нього, з цього нейрона. Так, ну і давайте тепер спробуємо обчислити за цими формулами, що у нас виходить. Да, ще ми, дивіться, не знаємо, чому у нас дорівнює ваговий коефіцієнт цього зв'язку. Давайте його оберемо навмання. Скажімо, хай він дорівнює, ну, спочатку у нас W дорівнює там нулю. Давайте подивимося, чи вийде у нас от таке от результат, про який я сказав. Значить, на вході, наприклад, у нас, давайте, от x дорівнює, беремо 0. Так? Що ми маємо на виході? Чи 0? Ми маємо розрахувати А спочатку, внутрішню активність у цього нейрона. Це у нас X на W, тобто це 0 помножений на W, ми сказали 0, да? І це дорівнює 0. Так, потім пропускаємо через функцію активації, яка просто дорівнює, ну, y у нас це просто A. Так, тобто теж, ой, я тут мав написати 0, так, тобто 0. От, все правильно, дивіться, якщо на вхід ми подаємо 0, на виході ми отримаємо y теж 0. Так, а тепер що, якщо у нас x, давайте одиницю візьмемо, ми очікуємо на виході отримати y2. Так, тепер от якщо у нас x, скажімо, одиниця, так, локальна активність нашого нейрона, оцього другого, на який прийшов одиничка, ми множимо на ваговий коефіцієнт 0, одиницю на 0 це 0. Так? От, це у нас локальна активність цього другого нейрона. Ми її пропускаємо через функцію активації f від 2, і це теж ми отримуємо 0. Тобто, коли у нас на вхід нейромережі приходить одиничка, вона нам каже, що врожайність не збільшиться. Ну і очевидно, що для всіх інших значень от, кількість добрива буде те саме. Так, ну тобто, дивіться, нам доведеться навчати цю нейромережу якось от міняти оцей ваговий коефіцієнт. Значить, більше ми нічого в ній поки не міняємо. Ми її от задали структуру, да, функцію активації і міняємо далі тільки вагові коефіцієнти. А, ще я забув, я вибачаю, що тут у нас формула не така. Ми ще додаємо, є ще один параметр, от, B, зміщення. І насправді, дивіться, тоді, ну, трошки складніша задача. Да? От. Ну, B теж треба задати. Ну, точніше, оце ті два параметри, які ми можемо міняти, і процес навчання і полягає в їх зміні. Ну, на першому етапі, я ж кажу, ми не знаємо, ну, якими вони, ми беремо щось навмання. От W0, B0, да? Ну, ясно, що B0, тут просто, дивіться, отут буде додаватись B0. Ну, отримаємо теж 0, 0. Значить, результат буде такий самий. А тепер давайте, ну просто що тут дещо ускладнюється задача, бачите, нам доведеться підбирати два параметри. Так? От давайте по черзі їх. Давайте спробуємо. У нас з цим нічого не вийшло, давайте W зробимо якимось іншим. Скажімо, W візьмемо Не 0, а 1. От. Давайте подивимося тепер така нейромережа, чи не буде відображати от закономірність, яка є у цих експериментальних даних правильно. Значить, X у нас беремо 0. Знаходимо активність цього нейрона. Це що? 0 на тепер W одиниця і плюс B нульова. Да? Ми отримуємо одиницю. Дивіться. От, пропускаємо через функцію активації. Це просто от тотожність. Значить, y дорівнює самому А, це одиниця. Так, знову ж таки, ми отримали. А, ну так. Так, неправильно, да? Отримали неправильно. Дивіться. От при нульовій кількості добрива ми очікуємо, що буде приріст врожаю нульовий. Ну і так само, якщо ми 1 тут подставимо замість нуліка, от перевірка ще одна. Тут 1 на 1. Ой, стоп, щось я неправильно зробив. Так, вибачаюсь, да, щось я заплутався. Так, 0, 0 на 1, 0. Так, і тоді тут 0, і тоді тут 0. Так, я думаю, щось не те. Значить, все правильно. Дивіться, от при такому W вже краще. Тільки давайте перевіримо, чи от перший результат воно відтворило, а чи відтворить оцей другий результат експериментальний. Значить, беремо отут от x дорівнює одиничку. Активність у нас дорівнює внутрішня нейрона скільки? 1 на ваговий коефіцієнт плюс 0, це 1. І y дорівнює тому самому. Так, 1. От, все правильно. Стоп, неправильно. Так. Значить, а мало бути 2. Ну і так далі. Коротше, бачите, теж неправильний варіант. Ну, давайте ще поперебираємо. Давайте візьмемо B1. Значить, так, B. Давайте спробуємо.
B взяти одиничку. Так, давайте x0 спочатку. Значить, А у нас дорівнює 0 на 1 плюс 1. Так, це вже дорівнює скільки? Одиниці. І y, тому що самому що А, це одиниця. От уже відразу помилка, так? Тобто це теж хибний варіант. На 0 видає одиницю. Так? А мало б видавати 0. Давайте знову повернемо b0. Тепер спробуємо отут взяти наступний варіант, число, да? Двійка. Так. Значить, А дорівнює, ну, при x дорівнює 0, А у нас що це? Це 0 на ваговий коефіцієнт плюс b. Так, це двійка. Ой, тут 0. Значить, y це те саме, що А, тобто двійка. Ой, знову, так, знову я щось гальмую. Ну, на 2 плюс 0, ой, 0 дорівнює. Коротше, тут 0 і плюс 0, 0. Так, мій мозок уже відмовляється працювати. Так, значить, тепер, ну, y це те саме, що А, тобто 0. От, все правильно, да? На вході 0, на виході 0. От, як в експерименті. Але ж чи буде все це працювати, якщо ми x інший візьмемо? От, наступне давайте. Одиничку. Значить, А у нас 1 на 2 плюс 0. Так, це у нас 2. Y це те саме, що А, 2. Знову правильний результат. Ну і якщо ви перевірите, якщо ми підставимо сюди 2, то буде знову ж таки те саме. Да? 2 на 2 – 4, і тут 4. Якщо 3, 3 на 2 плюс 0 – 6, і тут 6. Значить, от тепер дивіться, ми з вами знайшли нейромережу, яка от, відтворює от закономірність в цих експериментальних даних і дозволяє робити прогноз.
Ну, як ми знайшли? Да, і дивіться, процес от знаходження цієї нейромережі полягав в знаходженні оцих от параметрів нейромережі, вагових коефіцієнтів і зміщень. Ну, в даному випадку у нас тут дуже суперпроста нейромережа, тільки один коефіцієнт і ваговий, і одне зміщення. От, якби у нас от була така нейромережа, у нас би вже було тут 4 параметри. Два вагових коефіцієнти і два зміщення. От такій нейромережі 4 вагових коефіцієнта, а зміщення плюс, ну, тут для кожного нейрона раз, два, три. Так? Тут було б так, ну, 4 плюс 3, 7 параметрів, які б ми мали підбирати. Ну, ви бачите, що от з такою простою задачею ми впоралися і за допомогою отакої суперпростої нейромережі. Так, ну, давайте, які можуть бути ще задачі? От я вам казав про іріси, як от розпізнавати види рослин. Ну, наприклад, дивіться, давайте я просто сформулюю задачу. Ми її не будемо зараз розв'язувати і вручну не будемо. Але яка тут буде нейромережа? От, наприклад, є рослина, і вона там різні види її відрізняються квітами. Ну і є там, щас. Так, ну давайте, ладно, вигадаємо. У цих квітів є два там якихось параметри. Ну, скажімо, ну давайте отак от спрощено. Да, от пелюстки, скажімо, є довжина і ширина. От. Там ширина і... Так, ну і давайте я їх якось позначу. L1, L2. От, оце у нас L1, оце L2. От. І от дивіться, у нас є якийсь там вид номер 1 оцих от квітів. І от з експериментами декілька взяли квіточок, поміряли оці L1, L2, і були такі значення 10, 5, 10, 6, 12, там 4. Да? А є квіти другого виду, от, і для них отакі числа. Там, давайте.
Так, от. І от дивіться, наприклад, я маю квітку. Оце експериментальні дані. Я зірвав квітку, я не ботанік, не знаю, що це за вид, але я поміряв пелюстки, і вони мають отакий розмір. Дивіться, L1 і L2. Ну, скажімо, от. І питання, що це за вид? Перший чи другий? От. Ну, дивлячись на оці експериментальні дані, я би ідентифікував цей вид як вид номер 2. Так? Найімовірніше. Ну, тому що тут от у першого вида, да, L1 набагато більший зазвичай, ну і от вдвічі більше, ніж він L2, да? От. Оце задача класифікації. Значить, яка потрібна для такої задачі нейромережа? Що на вході цієї нейромережі? От тут уже у нас на вхід поступати буде два параметри, не один. Два вхідних значення. Відповідно, у нас вхідний шар обов'язково буде мати два нейрони. Не більше, не менше. От. Потім будуть якісь проміжні шари, їх може бути скільки завгодно. Ну, просто якщо їх тут надлишкова якась кількість, це теж погано, так? Бо це складніше шукати параметри, вагові коефіцієнти і зміщення. На виході ми маємо скільки? Ну, ми маємо що? От результат одне число, номер виду. Так, значить, тут у нас на виході один нейрон. От. Ну, а посередині можуть бути проміжні шари якісь. Ну, це можна підбирати їх кількість, в тому числі експериментально. От. Кількість шарів і кількість в них нейронів. От. Ну, але нічого тут не міняється. От порівняно з попередньою задачею, в принципі, да, ми, дивіться, на вхід, наприклад, маємо передати от 10 і 5. Да, і якщо у нас тут підібрані всі W правильно, на виході ми маємо отримати 1.
От. Якщо передаємо цю пару чисел, оцю чи оцю, маємо отримати на виході 2. Так, ну і от далі, що ми будемо робити практично в наступному відео, ми от першу нашу задачу, яку ми вже розв'язали і відповідь знаємо, у нас от W має бути 2b дорівнює 0. Ми її розв'яжемо в Python, використовуючи бібліотеку, яка дозволяє побудувати модель нейромережі. Причому от всі тут якісь деталі не обов'язково, та, знати, ви не будете їх задіювати, ну, знати треба. Значить, про там W і про B зміщення. Так, от можна побудувати якусь нейромережу, і головне, можна, от ця Python-бібліотека дозволяє от знаходити автоматично от ці всі параметри нейромережі, вагові коефіцієнти та зміщення. От. Якщо у вас велика складна задача, складна закономірність, велика нейромережа, багато цих параметрів, там тисячі чи мільйони, значить, для цього може знадобитись потужний комп'ютер, але от Google, він надає свої комп'ютери для цього, там можна використовувати кожен день певний час безкоштовно.